Ще з липня дві тисячі двадцять четвертого року до К Н П Подільська міська лікарня було приєднано Окнянську багатопрофільну лікарню, яка стала Окнянським підрозділом Подільської міської лікарні. Це приєднання, яке стало частиною реформування галузі охорони здоров'я, є унікальним, адже відбулось перше об'єднанням лікарень саме різних громад на Одещині. Реорганізація стала необхідною через вимоги Національної служби здоров'я України щодо якості надання медичних послуг, забезпечення пацієнтів необхідними ліками та спроможності оплати праці медичних працівників. Під час реорганізації не було скорочено жодного медичного працівника, а навпаки, до Окнянського підрозділу Подільської міської лікарні для надання допомоги населенню Окнянської громади були залучені молоді лікарі. Так щотижня на поліклінічний прийом в Окнянському підрозділі можна потрапити до лікаря-хірурга, уролога, венеролога, акушера-гінеколога. Є можливість пройти ультразвукові дослідження різних органів та систем, спостерігати вагітність, пройти онкоскринінг. Так, цього разу на прийомі працювали лікар-уролог та лікар-хірург. Марк Бриков провів ультразвукове дослідження.
Прийом ми ведемо за попереднім записом до лікаря У З Д та приймаємо всіх, хто з направленням до лікаря-уролога.
Угу. Як часто ви приїжджаєте сюди?
Ми приїжджаємо кожну середу вже на протязі майже рік.
Угу. А у- чому виникла така потреба?
Не вистачає спеціалістів і є потреба в населенні, в громаді, в лікарях.
Регулярні виїзди лікарів з Подільської міської лікарні до Окнянського підрозділу Подільської міської лікарні – це можливість наблизити якісні медичні послуги до жителів Окнянської громади, забезпечуючи їм доступ до вузькопрофільних спеціалістів, без потреби долати великі відстані. Тамара Шарапанівська, Ольга Ситник, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.